Провінційні вісті на TV4 про головні події краю на початку тижня. Далі у випуску новин. Христос Воскрес! На Тернопільщину з російського полону повернулося троє краян. Уродженець села Баворів Великогаївської громади Дмитро Дерлиця пробув у неволі 2 роки і 3 місяці. У списку також ще двоє воїнів з нашої області. Про це повідомив начальник ОВА В'ячеслав Негода. Нагадаю, що 19 квітня напередодні Великодня Україна та Росія за посередництва Арабських Еміратів домовилися про обмін військовополоненими, внаслідок чого на батьківщину повернулося 277 захисників. Дякуємо нашим воїнам за мужність та бажаємо скорішої адаптації. У Тернополі слідчі та експерти з усієї області зібралися на семінарі, аби опанувати новітні методики розслідування ДТП. Теорія і практика, сучасні цифрові інструменти, дрони та зчитування даних із бортових систем авто. Все це стало основою навчання, спрямованого на підвищення якості досудового розслідування та ефективну взаємодію між підрозділами. Більше дивіться у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Навчання з підвищення рівня професійної підготовки слідчих, які здійснюють досудове розслідування злочинів у сфері безпеки дорожнього руху та експлуатації транспорту, відбулося на базі Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України.
Слідчих, які спеціалізуються на розслідуванні злочинів у сфері транспорту, ознайомили з особливостями складання електронних протоколів за допомогою планшетів, можливостями експертних підрозділів зчитувати інформацію з блоку управління автомобіля до дорожньо-транспортної пригоди, а також необхідності застосування дронів для фіксації складних дорожньо-транспортних пригод.
Професійна співпраця між слідчими та судовими експертами – запорука якісного, неупередженого і всебічного розслідування, наголосив завідувач сектору автотехнічних досліджень Тернопільського НТКЦ МВС України Олександр Романюк.
Обговорилося питання особливості проведення огляду місцевості, що стосується дорожньо-транспортних пригод. Також вирішились проблемні питання, що виникають під час документування дорожньо-транспортних пригод і призначення судових інженерно-транспортних експертиз.
Семінар поєднав теоретичну підготовку та практичні заняття. Слідчі почули поради щодо аналізу обставин ДТП, правильного формування запитів та експертизи та типових помилок, які слід уникати при фіксації місця події. Такі заходи є важливою частиною підвищення ефективності досудового розслідування, адже забезпечують належну комунікацію між слідчими та експертами, формують єдині підходи до розслідування злочинів у сфері транспорту та сприяють якісному процесуальному супроводу кримінальних проваджень.
Прославляли Бога своїм співом. Цьогоріч святкування Великодня у Тернополі не пройшло без ведення традиційних гаївок. До дійства на подвір'ї архикатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці приєдналися дорослі і малі. Як все відбувалося, дивимося.
І танцював там цілий світ, цілий світ, цілий світ, і танцював там цілий світ, цілий світ.
Щороку на Тернопільщині ведення великодніх гаївок є гарною традицією, яка об'єднує і дорослих, і дітей. Цьогоріч святкове дійство відбулося на подвір'ї архикатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці, де люди співали та водили хороводи. Організували гаївки учасниці родинного гурту «Зерно». Як розповіла одна із них, Соломія, традицію водіння гаївок їм передали батьки.
А цю традицію передали нам наші батьки, які були членами товариства «Вертеп», просвітницького товариства, яке у 90-х роках відроджувало українські традиції, збирало фольклор і так устаткувало таку традицію ведення гаївок у місті Тернополі, що було часто в радянський час була відповідно виродженою.
У радянські часи влада заборонила будь-що українське, зокрема й гаївки. Священники контролювали, щоб люди не заспівали їх біля храмів, зачиняли церковні брами. Вчителі ж отримували накази, які забороняли дітям співати та водити традиційні великодні хороводи. Та навіть незважаючи на заборони, у 1980-х-1990-х роках гаївки особливо ожили.
Оскільки я належала, була однією з членів товариства «Вертеп», і ми відроджували, збирали ці гаївки, ці пісні, традиції по Тернопільщині і не тільки, і намагалися впровадити цю таку гарну традицію у міське середовище.
Великодні ігри з піснями збереглися в основному на Галичині, Львівщині, Тернопільщині, на Франківщині, а також бувають на Поділлі, Хмельниччині, Вінниччині. Учасниці родинного гурту «Зерно» вже 29 років поспіль долучаються до традиції ведення гаївок у Тернополі. Вони розповідають, що з кожним роком спостерігають, як ця давня звичка дедалі більше приживається в українських родинах і передається з покоління в покоління.
Та й покаже свої очі, гребінчиком розчешися, гречно комусь поклонися.
Так приємно, що приводять не раз батьки дітей, приходять мами з діточками, такими вже до 6 там рочків, більші, менші, і кажуть, ви знаєте, що я виросла на ваших гаївках, <laughs> кажуть, а тепер я своїх дітей сюди приводжу. Так що ми тішимося і радіємо, що та українська пісня, і Господь єднає через цю пісню, що Бог дав нам такий дар.
Наші предки вірили, що все зображене і проспіване у час великодніх свят обов'язково має збутися. Тож у гаївках могли просити про гарний врожай, щасливий шлюб, достаток у родині тощо.
Новий чемпіон Європи у Тернополі. Золоту медаль міжнародного рівня здобув Денис В'юк. Наша наступна історія про студента місцевого вишу, який перетворив захоплення на велике досягнення. Як юний спортсмен розкрив свій потенціал у силовому спорті та здобув золото для рідного краю? Дивіться у сюжеті. Саме тут, у невеликому тренажерному залі спортивного комплексу «Політехнік», тренується новоспечений чемпіон Європи Денис В'юк. Хлопець нещодавно повернувся з Болгарії, де проходили змагання з гирьового спорту. Тернопільський спортсмен виборов 2 золотих і 1 срібну медаль в різних дисциплінах. Займатися спортом юнак почав у часи пандемії COVID-19. Так, звичайне захоплення переросло у професійну спортивну діяльність.
Я думав більше за спортзал, бо тут був спортзал, але потроху-потроху я зацікавлюватися почав гирями і так почав вливатися. Коли мені на перших тренуваннях Зиновій Йосипович показав гирі вагою 32 кілограми і сказав, які там хлопці скільки разів їх піднімають, я не повірив, що взагалі це можливо. А зараз на даний момент я вже сам підходжу до таких результатів.
Студент Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя займається силовим спортом всього 3 роки. Тренер хлопця розповідає, одразу побачив у Денисові потенціал та почав активно готувати його до змагань. Відтоді юнак брав участь в різноманітних турнірах і демонстрував високі показники. Тріумф на чемпіонаті України дозволив виступити на світових змаганнях, де спортсмен зайняв друге місце. Однак жага до перемоги у міжнародному турнірі лише додала бажання тренуватися завзятіше.
І на цьому чемпіонаті Європи, який відбувся 15 квітня цього року в Софії, в столиці Болгарії, от, Денис не підвів, вийшов в пік форми, показав собі кращі результати. І в двох естафетах, в поштовху класичному і в поштовху будовому циклу, виконав норму майстра спорту міжнародного класу.
Підготовка до європейської першості стала викликом для атлета, адже саме на тренуваннях потрібно привести себе до найкращої форми. Незадовго до турніру Денис захворів, але це не стало йому на заваді, адже мотивація виграти в естафеті була сильнішою.
Після хвороби швидко війшов назад, не було в нас, Зиновій Йосипович хотів дати трошки легші гирі, щоб я вкатався в процес. Я казав, у нас вже мало часу і треба назад вкатуватись в процес, тому що ми не встигаємо. Те саме важче це на тренуваннях, щоб психологічно налаштуватися, щоб фізично підвести себе під такі результати.
Далі Денис готуватиметься до внутрішніх змагань та буде опановувати інші силові дисципліни, щоб виступати на належному рівні. Зізнається, що мріє про золото чемпіонату світу та готує себе до нових звершень. Бажаємо нашому краяну наснаги та успіхів.
Футбольні матчі першої ліги України групи вибування продовжуються. У четвертому турі змагань тернопільська «Нива» приймала в себе маріупольський футбольний клуб «Фенікс». Гра відбулася на міському стадіоні імені Романа Шухевича та завершилася із рахунком 2-3 на користь гостей. Телеканал TV4 транслював матч у прямому ефірі. Про найцікавіші моменти зустрічі дивіться у сюжеті.
Відбувся четвертий тур змагань Першої ліги України групи вибування між футбольними клубами «Нива» та «Фенікс Маріуполь». Телеканал TV4 транслював матч у прямому ефірі. У першому таймі обидві команди грали активно, однак на полі було відчутно перевагу господарів. Біля воріт суперників вони проводили чимало небезпечних атак. Відтак першими гол забили гравці тернопільської «Ниви». На 21-й хвилині Валентин Напуда відкрив рахунок у матчі. Після цього гості почали грати активніше і вже на 35-й хвилині Сергій Петько із команди «Фенікс Маріуполь» зрівняв рахунок. На останній 45-й хвилині гості знову забили гол. Виконав його Владислав Сидоренко. До першого тайму додали ще 2 хвилини додаткового часу, якими скористалися маріупольці. На останній з них Руслан Буряк забив третій гол. Відтак перший тайм між Нивою та Феніксом Маріуполь закінчився з рахунком 1-3. У другому таймі тернополяни почали грати активніше. Вже на 66-й хвилині Вадим Сідун з команди господарів забив гол у ворота суперників. Рахунок 2-3. До кінця матчу обидві команди проводили чимало атак біля воріт суперників. Однак забити ще один м'яч не вдалося жодній. Гра закінчилася з рахунком 2-3 на користь клубу «Фенікс Маріуполь».
Ну, нервова гра. Грали проти хорошої, дуже якісної команди. Просто грали на результат, враховуючи їхні сильні сторони, а там дуже багато сильних сторін. Команда, ну, видно руку головного тренера, команда біжить, грає першим номером з позиції сили. Трошки дивились ігри, ну, чесно кажучи, виграли з долею везіння, і це я відверто говорю, але я радий за тих пацанів, які подарували цю перемогу нам.
<laughs> Важко прокоментувати, тому що дійсно є поразка 3-2. І початок матчу був дуже хороший, практично грали в одну сторону і забитий гол. Но потім можемо сказати, що почали такі робити дуже грубі помилки в захисті, і що привело до трьох пропущених голів. В другому таймі, звичайно, була там перевага, багато атак, забили гол ще раз, спішили, але практично 11 футболістів стояло на своїй половині поля Фенікса Маріуполя, і нам важко було вскрити таку насичену оборону.
Наступний матч «Нива» проведе знову вдома. Гра відбудеться на міському стадіоні імені Романа Шухевича 27 квітня із футбольним клубом «Вікторія», а «Фенікс Маріуполь» зіграє цього ж дня з «Минаєм».
У Волочиську відбувся матч третього туру чемпіонської групи Першої ліги України. Агробізнес приймав на своєму полі команду «Кудрівка» з Чернігівщини. Обидва футбольних клуби обмінювалися атакувальними діями, боролися за контроль м'яча та шукали слабкі місця одна одної. Що стало вирішальним у матчі та які висновки зробили тренери – далі у сюжеті.
У третьому турі змагань групи «Чемпіонська» футбольних команд Першої ліги України Волочиський агробізнес вдома приймав футбольний клуб «Кудрівка» з Чернігівщини. Телеканал TV4 транслював матч у прямому ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. З перших хвилин гри господарі поля продемонстрували хороший темп та активно атакували суперників. На 7-й, 17-й та 20-й хвилинах в агробізнесу були небезпечні моменти біля воріт Кудрівки, та забити м'яч їм все ж не вдалося. Рахунок на останній хвилині першого тайму відкрили гості. Гол забив Валерій Рогозинський після передачі з флангу. У другому таймі активніше атакувала Кудрівка. Подвоїти забиті м'ячі вони змогли наприкінці гри. Так, попри старання агробізнесу, футбольний поєдинок завершився з рахунком 0-2 на користь команди з Чернігівщини.
Ну, я думаю, що ми заслуговували сьогодні на перемогу. Ми дуже більше создали, ніж суперники, моментів. Ми десь краще проти м'яча, ми пресингували, ми біжали, ми те, що ми хотіли, то як би виконали. І я задоволений грою хлопців, і треба не зупинятися, а тільки працювати вперед і вперед.
По всіх параметрах вони нас сьогодні обіграли. В єдиноборствах, в тактиці, усьому. Зрозуміло, що ми будемо боротися, тому що сьогодні втратили, можливо, на виїзді знайдемо тих три очка. Ну, ніхто не знає, що завтра буде. Будемо працювати.
За результатами цієї гри команда з Волочиська посідає четверте місце у турнірній таблиці, маючи у своєму активі 29 очок. Наступну гру агробізнес проведе на виїзді. Гравці зустрінуться у поєдинку з харківською командою «Металіст» 1925. Матч запланований у суботу, 26 квітня.
На цьому новини завершуються. Бережіть себе та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.